Що таке депресія і звідки вона береться?
Що це є і з чим його їдять?
Всім привіт!
Якщо коротко, тако, це корінь, якби прежде чим розказати, да? Корінь цього всього — це наш егоїзм, егоцентризм і те, що в людини в серці, да, на троні нашого серця не папочка наш, а він восідає. Оце якби вкратце.
Він егоїзм.
Да. Тобто ми восідаємо. Бо якщо папа восідає в наших серцях, він панує, не тільки восідає, ну, восідає, панує, да? Якщо ми його возлюбили всім своїм серцем, всією душою, розумінням, крепостю, силою, тобто всім, ніколи людина ніколи в житті вона не впаде в депресію, вона не знатиме, що це є взагалі. Бо депресія — це егоїзм наскільки височайший такого уровня, егоцентризм превращається, хто знає, що таке центрифуга, да? Хто мед качав з дідусем, той знає, і ще тоді в ті часи була, та я зараз, мабуть, думаю, що, ну, може, якісь технології вставляються такі рамки, да, і ти починаєш крутити, і центрифуга крутить наскільки, що виливається, проривається через ці всі соти мед, і він стікає по стінкам, і на низу тоді збирають, відціжують мед. От так же само, наскільки егоїзм високого рівня і високих частот, і високих таких оборотів набирає, наскільки закручує, що людина не знає, що їй робити, і взагалі, ну, деякі навіть з ума сходять. Да? Як з цим боротися? Як практично, бо тому що так можна розказати і все.
Ну, давай так, от це ж ти кажеш, та, ну, от, егоїзм мається на увазі, що, ну, люди скажуть, ну я ж не егоїстична, я ж стараюся для других.
Все, це вже людина попалась.
Це вже перше. Тобто, коли ви концентровані на собі, коли ви, скажімо, хочете дуже сильно комусь щось зробити, щось віддати і впадаєте в жертву. Тобто ви десь щось, але не на істинному.
Ну, да. Ні, ну це є, бо все на собі, сосредоточиться на собі, це що? На своїх бажаннях. Це не тільки касається, що мені, от, наприклад, так як Віан каже, от такий фундамент наших помилок людських — це похоть, пожадливість очей, Гордость житейська, да? І пожадливість плоті. Тобто, що на цьому? Тобто, це не тільки вокруг, ти можеш бажати для когось, але ти бажаєш це. Не? Розумієш? От іменно, щоб ти в цьому участвував, от ти був на першому плані. От коли така везде, везде я, моє, мені і для мене. Оце таке, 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 І так, як я хочу.
І так, як я хочу.
Ну, в принципі, да. І от, наприклад, і ще в Галатам пише, да, плоди духа і плоди плоті. І там плоди плоті, там себелюбство, там, да, і там дуже багато. А от іменно оце якраз ця грань, це, ну, наскільки людина. І що прикро, що ні жоден із нас, кожен, і я ж кажу, кожен із нас гордий. Кожен Він вже попався.
Хто каже, що не гордий?
Але коли, як спочатку говорилось, коли ти полюбиш і починаєш рости в цій любові, тому що це не так, полюбив і все, да? Папу, так як слід, і він панує в твоєму серці, в твоєму житті, ти не знатимеш, да? Він буде таку гармонію тобі, ну як, ти будеш гармонійно діяти в житті, і ти будеш задоволений, тому що всі ці пожадливості очей, гордость і пожадливості нашого тіла, вони ніколи не задовольнять. Чому людина впадає в депресію? Чому люди, навіть в деяких людей дах їде, да? Чому? Тому що вони хочуть пожадливостями себе якось удовлетворити, себе якось ніколи. Чим ти більше будеш. Недаром я, от зараз прийшло, да? Я завжди прикалуюсь, да? Дуже великий звір, який погубив людей, це жаба задавила. От і чим більше ти хотітимеш, оце саме більше, чим більше ти хочеш чогось, пожадливість, да? Ти сам себе якби захлинешся в цьому, тому що вона ніколи тебе не задовільнить, ніколи тебе. А тато, він задовільняє на рівні духа. Бо ми, пожадливості, люба пожадливість, вона на рівні нашої душі, на рівні нашого тіла. І тако, поки воно є, поки воно діє, поки воно, ти якби ще і то немає того задоволення. Да? От, наприклад, якщо ви, як зрозуміти, про що я говорю? Наприклад, ви до чогось стремилися, ви до чогось йшли. Коли ви приходите до цього і вже воно ось є. Все. Йо, і все, і оце так, і все. Тобто сам шлях, він класний. А коли ти вже щось маєш, ну воно навіть не приносить тобі того задоволення, яке б ти думав там собі щось возомнив. І зато в Іоанна, зараз зачитай в Якова, послання Якова дуже теж гарно говорить.
Випробуваний хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується, і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться, й зводиться пожадливістю власною.
Оце от, зараз остановимось, там далі прочитаю. Тобто, розумієте, другий може хтось сказати, та, ну це Бог, ну що він не бачить, що. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти, значить, щось не поняв, не зрозумів, знаєш. Якщо ти, якась в тебе пожадливість, якась проблема, це не є випробовування від тата. Ти просто попався. Ти просто попалась. Ми просто попались, розумієте? І ось подивись, які наслідки тому.
Пожадливість по тому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть.
Тобто, не будемо зараз вдаватися, бо там можна розбирати, що таке є гріх, що таке то. В кінці кінців, смерть, а смерть це не смерть, це хоп, ти і умер, все, і постукали по кришці гроба. Ні, смерть оце є депресія на даний момент, що ми розглядаємо. Да? Тобто, якщо ти попався, ти попалася, чи ви попалися, знаєте, ми маємо зразу скидати свій взор із себе. Що я маю на увазі? Якщо ти не віриш, от ти радикаліст. Хоча ти, якщо ти не віриш, ти віриш от іменно в своїй невір'ї, це твоя віра. Да? От я ні в що не вірю, а це твій, якби, твою релігію. Ти создав свою релігію. Да? Чи, наприклад, атеїсти. От в них вони так собі, їм так сподобалось, і вони вірять в атеїзм. Да?
Ну, якщо Бога немає, то в кого вони не вірять?
Це теж. Да. Тобто, а вони собі щось придумали, ну, одним словом, якщо ж ти не віриш, да?
<laughs>
І якщо ти заходиш або ти чуєш, все, тебе захлопнуло депресія, ти вже все, ти, ну, зніми свій взір з себе на когось. Піди поможи, підійди до бомжа, ось, пообщайся з бомжом, і ти узнаєш, що йому набагато ліпше. Купи йому якийсь якийсь бутерброд, хот-дог, не знаю, бутилку води. Щось зроби, вийди з цієї зони комфорту, тому що для деяких, я вам скажу прикро, для деяких депресія – це зона комфорту. В них наскільки статус жертви сильний, і вони в цьому жили, рухались, може і виростали навіть, бо там вся сім'я могла бути в статусі жертви, всіх треба непонятно що, їм кланятись і тому подобне. Вийди з цієї зони комфорту, вийди, не зациклюйся на своєму житті, щось для себе, все мені, все для отакої, вийди, подивись, що є друге, почни щось робити. Якщо ти віруюча людина, да? І якщо ти думаєш, що ти любиш Бога, але ти війшов в депресію, ти, значить, не любиш Бога.
Бо любляча людина, дійсно, яка любить Бога. Що таке є любиш Бога? Коли Він тебе заповняє, коли він тобі, повір мені, якщо ти любив на самом деле Бога, він би тобі не дав. Ти б не, ти, людина, яка Бога любить, в неї немає такого поняття. Да, в нього можуть бути якісь десь важкі дні, може бути щось знервований, там, ну, може бути все. Но він зразу ж приходить в себе, він зразу розуміє, що то все маячня і то все інородне. І він зразу приходить в тонус, дякуючи цій любові, цим взаємовідносинам з татом, все нормалізовується. Все. Тобто, твій же ж, якби, показник, чи любиш ти тата, чи не любиш ти тата, чи тато він перше місце в твоєму житті, це от твій стан, як образ життя, як говорю. Я не кажу трудні моменти, трудні періоди, це, як сказати, постійно, постійно ти щось недовольний, постійно чи недовольна, постійно всі на негатив. Це не є нормально. Це не є нормально.
Ну, знаєш, так як я отримала, да, повідомлення, що є багато віруючих, які в депресіях.
Ну, я б скажу так, в кавичках. Бо вони, якби, я не знаю, що вони вірять, в кого вони вірять. Тому що по-настоящему, знаєте, то...
Просто, ну, так як, да, як ти кажеш, якщо появляються якісь важкі моменти, періоди там в житті, да, нас, людей, то коли ти маєш в собі оцю, да, це джерело любові, коли воно відкрите, ти перебуваєш в цій любові, і коли приходять різного роду ситуації, ти розумієш перше, що це якийсь урок прийшов, що тобі це потрібно пройти, а пройти ти це зможеш тільки з Богом, тому що є дійсно важкі ситуації, які хочуть тебе увігнати, да, в депресію, але от іменно присутність живого, так, от цієї любові, Бога, який живе в тобі, да, коли ти знаєш, що ви одне ціле, коли в тебе є оці взаємовідносини з ним. Бог — це не то, що сьогодні мені треба це, і ти мені дай, а завтра в мене все добре, ну, значить мені і тебе і не треба. Це не є справжнє життя з Богом, реальним, да? Це щось непонятно, що люди собі самі придумали, да? Всякі правила, закони, там, жертви, ще щось, тобто це не то. Тому, коли приходять якісь важкі ситуації, і в тебе є оцей контакт, то ти не можеш увійти в депресію, тому що ти розумієш, що прийшла ситуація, ця ситуація для того, щоб тебе вивести на новий рівень, для того, щоб вийти із цієї ситуації переможцем, бо ми вже переможці в ньому. І тому, коли ти маєш оцей справжній контакт, ти просто виходиш в довірі, ти питаєш, звісно, є якісь певні кроки іноді треба зробити, да, і Бог тобі каже, ти відчуваєш там в серці чи як, чи через людей починає Бог до тебе говорити, і ти просто береш і виходиш. Але це тільки, якщо в тебе є цей контакт, якщо в тебе його немає, якщо ти пів свого життя віруючого робив якісь правила, дай задай, там, не знаю, і не було цього живого, то звісно, що Рано чи пізно ти приходиш до якогось такого непонятного періоду.
Розчарування.
Розчарування теж, да.
От інструмент, якщо ти віриш, то у Галатам дуже гарний принцип є. Да? Якщо ти не віриш, я тобі совітую повірити, да? Але в живого Бога і в живі відносини з ним. А все те, що не строїться на відносинах, то є релігія, то є система, то є проти. Да? От Галатам пише, п'ятий розділ із 16 вірша, він каже: «І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла». Тобто ви не зможете тоді вчинити, да? Не зможете ввійти в депресію. Там є плід плоті, якщо захочете вдома почитаєте. А от що плоди духа? Тобто, якщо людина буде ходити по духу, що це по духу? Тобто мати взаємозв'язки ці, дозволяти, що так Ісус сказав, із вашого чрева потекуть ріки води живої, то буде в нього плід духа любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Тобто ось і що в такої людини із неї виходить. Не ізвні, а із духа. Тому що він в нас. Воно починає через тебе діяти. І воно, перш за все, воно для тебе буде. Ти будеш переживати любов, ти будеш в любові, ти будеш в... Розумієте? Але це практично, це не теорія. Ми зараз не говоримо теоретиків, да? Віруючих, як би скажемо. От такі, якщо теоретик, то ти постійно будеш в депресії, ти будеш постійно розочарований, ти будеш постійно недовольний Богом, постійно будеш давати претензії татові. Все говориться про такі живі, реальні відносини, коли дійсно ти переживаєш, ти кожний день ростеш в цьому.
І ще хочу наголосити, що от, да, от в плодах плоті, да, написано про себелюбство. І тут люди пішли в дуже велику крайність, тому що віруючі говорять, що себе любити не можна, бо це є гріх плоті. Так? Невіруючі, ну, окей, невіруючі настільки себе люблять, що вони оцей і є цей егоїзм, егоцентризм, що все вокруг них, і нічого хорошого з цього немає.
Ну, це не здорові віруючі, я скажу.
А насправді, якщо ти будуєш оці взаємовідносини з Богом, він тобі дає баланс. Себе любити треба, бо з цього все починається, тому що якщо ти себе не любиш, но ти кричиш, що ти любиш Бога, ти там допомагаєш іншим, но ти собі нічого не даєш, ти взагалі ніхто і ти нічим себе не радуєш, це не є нормально, це не є здорово.
Ну, це вже друга тема. Да? Сам Ісус каже, прощайте, так як вам прощено, любіть, так як вас. Тобто, якщо людина себе не любить і не собі не прощає, вона нікого не може, вона не зрозуміє, як це прощати других.
Ну так.
Бо вона живе не в плоті. Тобто це зовсім, звісно, це крайності. Ми затрагуємо крайності. Одна крайність, да, де в егоїзм виливається егоцентризм, і друга в такий аскетизм, де я ніщо, я ніхто, я, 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 я. Ну, тобто такі дві крайності. Так.
Так. Тому я до чогось вела, я забула. Добре.
Да, ні, ну одним, як, щоб коротко, да, щоб вийти з цього, да, ми вже говорили, да, то треба вийти з зони комфорту, бо для більшості це зона комфорту. Може, не прям така ж десь депресія, да, а от будь в ролі і в статусі жертви, щоб все вокруг неї, все людини я маю на увазі, да? І все для неї, і все мені. Оце пожадливість тіла, очей і гордість житейська.
Да, подивіться навколо себе, так як ти казав, да? Подивіться, яке життя прекрасне, скільки у вас вже всього є класного у вашому житті. Відкрийте цю вдячність, да, до своєму серцю на те, що ви вже маєте. Подумайте, да, за що ви взагалі можете подякувати. Ви вийдіть із цього стану такого якогось непонятного, да, депресії, цієї концентрації на собі чи на якихось ситуаціях. Вийдіть, подивіться, відкрийте очі, скажіть, який гарний день, яка гарна погода, там пташка заспівала, тобто я жива, здорова, ну, і будете бачити, вже буде щось мінятися, і вже будете осознавати, що насправді яка депресія, коли все прекрасно.
От якраз такий ключик. Хто в життю любить життя і перебуває в житті, він шукає вихід зразу ж. Десь щось якісь в тебе помехи получаються, да? На рівні переживань, на рівні, і ти шукаєш вихід, а вихід завжди в ньому. Да? Бо я не знаю, як люди, я, звісно, вже давно не живу так, по-чоловічськи щось рішать, виходить, а в ньому завжди є вихід. Ти з ньому в самій любій ситуації прийде радість від нього, прийде все. Заспокійливість, мир.
Так, і тому саме найперше, що ви зробіть, скажіть, що я в моєму житті немає депресії. Бо коли ви ще починаєте аналізувати, ой, це, о, депресія прийшла, ну для чого? Що це таке є? В моєму житті немає депресії. І починаєте занурюватися в нього. Будете бачити, це насправді просто. Так?
Ну, якщо ти живеш, якщо ти... Так.
Це просто. Нелегко увійти в це, да? Бо так як ми вже не раз говорили, що це цей бар'єр треба просто перешагнути. А тоді все просто. Не вірте в брехню, повірте в правду, в істину, в те, що приносить вам життя із середини. Все. Все, всім па-па.
Пока.